Головні події вівторка просто зараз у випуску новин на часі. Вітаю вас і далі про таке. Вперше вся Україна відзначає нове державне свято – День Європи. В чому його цінність для нас та про дружні відносини з європейськими країнами далі. В умовах війни дуже зросла потреба в донорах крові. Ця рідина вкрай необхідна як військовим, так і постраждалим цивільним. Який резус-фактор в пріоритеті та що потрібно, аби стати донором?
Якщо немає медичних протипоказань, людина може бути донором.
Ще одна марка в колекцію. Укрпошта ввела в обіг новий поштовий блок «Гвардія наступу».
Ще раз.
Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю, зокрема. У ніч на сакральне 9 травня рашисти завдали удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування знищено 23 із 25 крилатих ракет. 8 із них ліквідували над Дніпропетровщиною. Уламки однієї з них впали на чотириповерхівку у Дніпрі. Поранена 32-річна жінка, яку госпіталізували. Також в будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. На третьому поверсі виявили бойову частину ракети. Доки працювали вибухотехніки, кілька десятків мешканців евакуювали. Небезпечні уламки з місця інциденту вже вивезли.
Неспокійно було і на Нікопольщині. По самому Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. Один приватний будинок знищено, ще чотири пошкоджені. Побиті господарська споруда та лінії електропередач. На щастя, люди цілі.
Вчора ввечері ворог завдав масованого ракетного удару по Харківському району області. Прильоти 6 ракет С-300 зафіксовані у районі селища Новий Коротич. На щастя, всі боєприпаси вдарили у землю. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Ще одна ракета С-300 влучила в районі селища Солоницівка. Пошкодження зазнала транспортна інфраструктура, сталася пожежа в лісосмузі. У селищі Цапівка одна з ракет С-300 пошкодила приватний житловий будинок.
Крім того, протягом доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. У Фиголівці Куп'янського району пошкодження зазнали два приватні будинки. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих.
Ще дві крилаті ракети атакували Черкащину, минулось без потерпілих.
В одному з випадків ми мали незначну пожежу на місці падіння. Також вибуховою хвилею пошкоджено вікна в комунальному закладі.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника.
Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено, зокрема, ворожий розвідувальний БПЛА типу «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів та ще 3 важливих ворожих цілі. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 650 російських окупантів, знищили 4 танки, 4 бойових броньованих машини, 13 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 440 діб Запорізький край непохитно стоїть за українську незалежність. За минулу добу окупанти завдали майже 70 ударів по 20 прифронтових населених пунктах. Поліція зафіксувала 4 десятки повідомлень про руйнування житлових будинків, авто та іншого майна.
68 ударів зазнали 19 прифронтових населених пунктів, 65 артобстрілів, 2 удари з РСЗВ та атаку БПЛА. Під час обстрілу з РСЗВ «Смерч» поранення отримав 15-річний житель Матвіївської громади.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Времівка Донецької області та Гуляйполе і Новоданилівка Запорізької області. Також здійснив обстріли понад 30 населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення.
Серед них Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка та Кам'янське Запорізької області, Золота Балка, Качкарівка, Зміївка, Тягинка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти не припиняють грабувати громадян України, підприємства та державні установи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Для вивезення награбованого майна з населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення, загарбники залучають водіїв та власників вантажівок з числа місцевих колаборантів, везуть його в напрямку Автономної Республіки Крим.
Відсьогодні Україна разом із цивілізованим світом відзначає День Європи. Указ про започаткування нового державного свята напередодні підписав президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, 27 держав ще 73 роки тому об'єднались в ЄС, аби захистити демократію, людські цінності та свободи суспільства. Україна віддавна підтримувала європейський курс, а нині відчуває неабияку підтримку від західних партнерів. Про святкування нового державного свята в Запоріжжі, дружні відносини з країнами Європи та підтримку наших за кордоном розкаже Тетяна Пода.
День Європи у Запоріжжі розпочався із підняття прапора ЄС біля будівлі виконкому. Честь підняти синє полотнище з 12 жовтими зірками було надано бійцям 23-ї окремої бригади Національної гвардії «Хортиця». Прапор символізуватиме солідарність і гармонію між народами Європи.
Сьогодні Європа розуміє, якою ціною майже 80 років тому була здобута ця перемога. І зараз саме в центрі Європи, в Україні, наші хлопці і дівчата зараз стримують ту рашистську навалу, яка хоче пройти по Європі і по Україні. І завдяки сьогоднішнім хлопцям і дівчатам немає у них такої змоги. Але ми чітко повинні розуміти, що Європа сьогодні з нами.
За останній рік українці дещо зріднилися з європейськими країнами, які допомагають нам у війні з росіянами. Зокрема, Запоріжжя співпрацює з містами-побратимами, що підтримують нас гуманітарно. Обергаузен, Магдебург, Лахті, Бельфор, Лінц, Ашдод та Бірмінгем. Європейські партнери надіслали сотні тонн речей першої необхідності, техніки та різноманітного обладнання.
Є місто Оберхаузен, і вони передали два автомобілі марки «Мерседес». Це швидкі карети, які зараз слугують містянам і які людям, внутрішньо переміщеним особам, які проживають в місті Запоріжжя. Також вони підтримують нас і в культурно-мистецькому просторі. Ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення в багатьох містах пройшли акції на підтримку України, акції на підтримку Запоріжжя, проходили фотовиставки «Запоріжжя. Мій дім в умовах війни».
Також чимало адмінспоруд в європейських державах піднімали синьо-жовтий стяг на знак підтримки України. Зокрема, сьогодні наш прапор замайорів біля будівлі Європейської комісії у Брюсселі. Та не можна оминути увагою й українців, що виїхали за кордон, проте допомагають своїй батьківщині звідти.
Окрім того, що вони організовують акції в підтримку України, Запоріжжя, вони також шукають гуманітарну допомогу і вони звертаються до нас і кажуть: алло, там добрий день, ми можемо допомогти тим-то, тим-то для наших містян, для людей, які внутрішньо переміщені особи в Запоріжжі. І ми з ними вже комунікуємо.
За період Великої війни до країн Євросоюзу виїхало понад 17 мільйонів людей. Скористалися статусом тимчасового захисту близько 4. Однією з них є Дар'я Лисиця, яка разом із донечкою подолала нелегкий семиденний шлях трьома країнами та поселилась у селищі в Нідерландах. Каже, місцеві пропонували допомогу просто на вулиці, коли помічали українців.
Коли ми приїхали, нам просто давали все необхідне.
Ми не були оформлені, у нас не було виплат десь 2 тижні, мабуть. Нас годували, нам давали усі засоби гігієни, ну, тобто все було. І через 2 тижні ми подали документи до Хіменти, це як мерія у нас в Україні. Ми подали документи і отримали банківський рахунок. Кожна родина отримувала по 60 євро на людину кожного тижня.
Також для українців у Нідерландах працює спеціальна служба психологічної підтримки, яка допомагає з адаптацією в новій країні. Проте й самі місцеві піклуються про біженців. Та проукраїнські мітинги зазвичай відбуваються за участі наших земляків.
90% з моїх відвідань Амстердаму, це не дуже часто, але коли я туди їжджу, я бачу на головній площі дуже багато українських прапорів. Це може бути від 10 людей до 80 людей. Особливо після масштабних атак на Україну люди дуже часто виходять і нагадують про те, що війна триває.
Підтримати Україну приїхала і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Президент Володимир Зеленський зустрів її у Києві. Візит політикині приурочений до Дня Європи, який відтепер Україна відзначає разом із цивілізованим світом. Тетяна Пода, Роман Котляр, телеканал МТМ.
У Запоріжжі тривають роботи із заміни пошкоджених дахів у будинках, що постраждали внаслідок удару росіян в ніч на 3 травня по приватному сектору Дніпровського району. Тоді від вибухової хвилі руйнацій зазнали 4 десятки осель місцевих. Два будинки, де був епіцентр удару, залишились без даху та вікон. Як зазначають комунальники, 32 домовласники вирішили самостійно ремонтувати своє житло, тож їм були надані усі необхідні матеріали. Інші домівки ремонтують співробітники Запоріжремсервісу.
З першого ж дня працюють спеціалісти «Запоріжремсервіс». Як завжди, першочергові роботи – це було закриття вікон плитами ОСБ. І розпочалися одразу ж покрівельні роботи. Частину будинків накрили тимчасово плівкою, вони чекають в свою чергу на капітальний ремонт. Вже три будинки виготовлення нової покрівлі шиферною завершено. Роботи тривають. Вже виконані покрівельні роботи загальною площею більше 300 квадратних метрів, понад 230 квадратних метрів – це площа загально закритих вікон, тому вже багато роботи проведено.
Працюють на місці руйнувань і енергетики, зокрема ремонтують електролінії та підключають споживачів до енергомережі. Допомагають постраждалим і волонтери організації «Я нація». Благодійники привезли харчові набори, їх зібрали за запитами людей.
Ми приїхали сюди, щоб підтримати людей, які постраждали від російської агресії. Привезли їм продуктові набори у кількості 100 штук. Наповнення там макарони, Олія, сахар, ну, цукор, сіль, тобто все необхідне для, так сказати, для існування.
Осередок безпеки на випадок надзвичайної ситуації. У Запоріжжі триває перевірка найпростіших укриттів. Представники управління з цивільного захисту спільно з фахівцями районних адміністрацій продовжують інспектувати сховища у житлових будинках. Цього разу рейд провели у Дніпровському районі. Чи відповідає нормам укриття в районі, розкаже Єлизавета Швайко.
Одне з найпростіших укриттів у Дніпровському районі розташоване у підвальному приміщенні багатоповерхівки по вулиці Тригубенка, 13. У будинку мешкає понад 60 людей. З початком повномасштабного вторгнення сусіди самотужки облаштували сховище усім необхідним. Зокрема, підготували 6 кімнат, де наявні місця для сидіння, спальні місця. Також тут є й запаси води та їжі. Обладнаний в укритті санвузол.
Коли оголошена тривога, ми відкриваємо двері. Ми пускаємо всіх. У нас з сусідніх домів йшли з дітьми і ночували. Тут приходили перші місяці. Ми всіх пускаємо.
Такі укриття є й в інших багатоповерхівках, зокрема на Тригубенка, 16 та Лобановського, 19. Свого часу мешканці теж облаштували спальні місця, санвузли та зробили запаси води. Нині належним станом цих підвальних приміщень опікуються працівники Запоріжремсервісу.
В зоні відповідальності Запоріжремсервіс близько 40 найпростіших укриттів у Дніпровському районі. У складі Запоріжремсервіс працює спеціальний підрозділ, це сектор з утримання цивільних споруд, який слідкує за тим, щоб завжди було світло, щоб працювали усі системи, мережі та комунікації, щоб була вода, щоб все функціонувало належним чином.
Перевіряють найпростіші укриття представники районних адміністрацій раз на тиждень. Зокрема, звертають увагу на санітарний стан та доступність. Є й список певних вимог для облаштування сховищ.
Саме головне це щоб були два виходи: один вход, один вихід, або вход та аварійний вихід. Висота приміщення повинна бути не менше 1,80 м. Повинні бути, бажано, щоб був санвузол, запаси питної води, освітлення і вентиляція.
Як зазначають представники районних адміністрацій, вони й надалі продовжуватимуть щотижня перевіряти найпростіші укриття та контролювати їхній стан, аби бути впевненими, що запоріжці мають змогу перебувати у безпеці та комфорті. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Вже другий тиждень поспіль ми висвітлюємо перебіг загальноміської толоки. Аби не бути, як то кажуть, за кадром, працівники телеканалу також долучились до весняного прибирання Запоріжжя. З подробицями Єлизавета Швайко.
Так, з цього боку вже сміття зібрали. Давай кликати хлопців, нехай збирають.
Женя, кликай хлопців.
Перед початком робочого тижня працівники телеканалу МТМ вийшли на толоку, аби привести до ладу прилеглу територію.
До благоустрою території долучилися працівники усіх відділів, зокрема замітали стежки та збирали сухе листя.
Ми тут зазвичай збираємо траву, підмітаємо, щоб були чисті доріжки, наскільки це можливо. Збираємо все сухе листя, гілки, що нападали після зими, ну, щоб тут травичка була зеленою, щоб все гарно виглядало, тому що ми і самі тут і на роботу ходимо цією стежкою, або виходимо там, коли на обід можна побути на природі серед чистоти і зелені.
Прибирають прилеглу територію телевізійники двічі на рік – восени та навесні. Зазначають, наводити лад не тільки важливо, але й корисно, адже усе на свіжому повітрі. Тож участь у міській толоці не стала винятком. Все, аби Запоріжжя було чистим та охайним, а отже, слід починати з себе.
Ми всі разом долучаємося не лише до традицій, а й до того, що зараз в місті відбувається, бо ми бачимо, що своїми руками місто чепуриться і лаштується зустріти теплу пору року. Це лише суцільна користь для природи, для здоров'я людей, подихати на свіжим повітрям і поспілкуватися з колегами шляхом корисної праці.
Взяти участь у благоустрої міста та зробити його ще кращим може кожен. Для цього треба об'єднатися з однодумцями у команду та вирішити, як саме, на вашу думку, Запоріжжя може стати кращим. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
В районах міста активно триває покіс трави. Сезонні роботи стартували на початку травня. Наразі вони тривають у південному мікрорайоні. Косарі викошують зелень на прибудинкових територіях. Загалом у планах привести до ладу 73 гектари території навколо будинків. Спеціалісти зазначають, працюють щоденно, аби вкластися у графік. Через тривалі дощі з'явилися і високі бур'яни, тож деякі ділянки доведеться викошувати двічі.
Буває, дом косиш і цілий день, буває, ну, і 5 домов можна зробити, і 10 домів. По-разному буває. Яка трава, в зависимості. Якщо запустиш, то будеш дольше косити. Якщо успіваєш, то воно і вже в основному по второму разу вже косити легче, ну, чим по первому.
Скошено на даний момент з початку травня 28 будинків. Це Олександрівський район і Комунарський, цей південний. От. Ну, плануємо ми по графіку всі дома покосити.
Зараз триває перший етап покосу. Завдяки цьому покращується естетичний вигляд газонів, а також зменшується вплив на людей, схильних до алергії.
Покоси забезпечують охайність прибудинкових територій та попереджають цвітіння та негативний вплив карантинних рослин на здоров'я містян. Для їх якісного виконання комунальники звертаються з проханням не паркувати авто на газонах. Хочемо нагадати, що для того, щоб звернутися до компанії «Місто для людей» і залишити заявку, достатньо подзвонити за номером гарячої лінії 067 400 1008. Ми цілодобово на зв'язку.
СБУ затримала на Запоріжжі агентів РФ, які готували теракти проти сил оборони. Один з учасників групи – колишній військовий із Запоріжжя. Саме він звернувся до брата з Санкт-Петербурга з проханням вийти на так зване ФСБ. До роботи зрадник залучив водія, очільника однієї з райадміністрацій Запоріжжя. Завдяки цьому вдавалось записувати телефонні розмови посадовців в автівці, вільно пересуватись та збирати інформацію. Зрадники наводили удари на мости та залізничні переїзди на території регіону, а також збирали погодинну інформацію про переміщення військових, які передавали все через закритий чат у Телеграм. Окрім того, російські агенти розглядали й варіант ліквідації шляхом введення в дію вибухівки. Під час обшуків у помешканнях агентів було знайдено автомат Калашникова, майже тисячі боєприпасів різного калібру та бойові і димові гранати з комплектуючими. Чоловіків наразі затримано.
Для підготовки терактів російські агенти отримали від своїх кураторів з ФСБ 4 тисячі доларів авансу. Однак контррозвідники Служби безпеки спрацювали на випередження. Зрадники наводили ворожі повітряні удари на мости та залізничні переїзди на території регіону. Також вони підшукували своїх однодумців для потенційного вербування та включення до складу агентурної групи ФСБ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Декілька аварій за минулу добу, ліквідація надзвичайниками авіабомби та попереджені збитки рибному господарству на майже 300 тисяч гривень. Про ці та інші події далі у відеодайджесті. На перехресті вулиць Перемоги та Яценка зранку сталася аварія. Водій Чері К'ю не надав перевагу іншому транспорту, внаслідок чого влетів у Рено, від чого Чері перекинулась на дах. На щастя, внаслідок ДТП травмованих немає. Автівки отримали механічні ушкодження, водії скористались європротоколом. У Запорізькому районі надзвичайники ліквідували ще одну авіабомбу, яка не здетонувала. ФАБ-500 окупанти запустили по одному з прифронтових міст області. Небезпечна знахідка не завдала шкоди місцевим. З початку Великої війни на території регіону рятувальники вже знищили понад 3 тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів. В рамках операції «Нерест» Запорізький рибоохоронний патруль виявив та вилучив дві сітки, з яких випустили у водойму 105 кілограмів риби. Зокрема, 150 карасів сріблястих, 8 лящів, 7 сазанів, 2 товстолоби та 1 сом. Також було зафіксовано 7 грубих порушень, що завдали збитків рибному господарству. Загалом вдалося попередити збитки на майже 300 тисяч гривень. За фактом виявленого складено адмінпротоколи.
У Запоріжжі патрульна поліція впродовж доби затримала двох водіїв, що були на підпитку. У південному мікрорайоні керманич ЗАЗ під час повороту не впорався з керуванням авто та влетів у бордюр, а згодом і у припаркований «Фольксваген». Драгер у крові 28-річного водія виявив 2,7 проміле алкоголю. Схожа аварія сталася і у Шевченківському районі. Водія легковика зупинило дерево, від чого ЗАЗ перекинувся на дах. Керманич також був на підпитку, однак від огляду відмовився. На обох водіїв складені адмінпротоколи, також вилучені права. Крапля крові рятує життя. З початку війни зросла потреба в її компонентах. Донорської крові потребують як захисники, так і цивільні, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. В обласному центрі служби крові наголошують, нині вистачає компонентів, усе завдяки небайдужим людям. Але разом з цим чекають на нових донорів, зокрема з групою негативного резус-фактору. Більше розповість Анна Крамаренко.
Пані Олена прийшла до обласного центру служби крові, аби здати кров. Розповідає, робить це далеко не вперше, адже розуміє, що в такий спосіб може врятувати чиєсь життя. Донорської крові потребують поранені військові, а також цивільні, які травмуються під час ворожих обстрілів. Також потрібна вона і при складних пологах.
Это как в быту, как пойти, допустим, позавтракать, пообедать или посмотреть какую-то телепередачу, прийти сдать кровь, это то же самое. То же самое. Я призываю всех, кто здоров, кто имеет возможность, нужно сдавать кровь, это никогда не помешает.
Пані Олену, як і решту донорів, перед здачею крові оглядає терапевтка. Зокрема, вимірює тиск.
Останній місяць застуда, температура, прийом ліків, нічого такого, травми, операції, нічого не було.
Поділитись найціннішим можна лише здоровим людям, які не мають протипоказань до здачі крові, вагою від 50 кілограмів, віком від 18 років.
Здають кров з пальця, визначається первинна група крові і рівень гемоглобіну. Якщо рівень гемоглобіну не нижче допустимої норми, людина приходить до терапевта і проводиться медичний огляд. Після медичного огляду, якщо немає медичних протипоказань, людина може бути донором.
До здачі крові потрібно готуватися та дотримуватися дієти. Напередодні, починаючи з 15-ї години та вранці, не можна вживати, зокрема, рослинну олію та вершкове масло. Також за 2 доби до здачі крові слід повністю виключити зі свого раціону алкоголь.
Можна їсти тільки якийсь відварений гарнир без додавання вершкового та рослинного масла, відварене м'ясо, курка, яловичина, сладкий чай. І потрібно телефонувати. Якщо ви хочете прийти до нас дати кров, накануні телефонуйте.
Перед здачею крові донори мають можливість підкріпитися. Їм дають чай з печивом.
Сьогодні до нас прийшло дуже багато донорів, і ми всім дякуємо за це. Милосердних людей в нас дуже багато, і тому наші заклади охорони здоров'я кожен день забезпечені компонентами крові.
Але ж люди, які мають групу крові з негативним резусом, потрібні нам кожен день. Дякуємо всім, хто прийшов, хто хоче допомогти. Запаси в нас є на кожен день. Виконуємо всі термінові заявки.
Кров не можна здавати тим, в кого низький гемоглобін. Окрім цього, стати донором можна не раніше, ніж через 2 тижні після перенесеної застуди та не раніше, ніж через півроку після операції або татуювання. Але якщо ви здорові і не маєте протипоказань, не будьте байдужими. Ставайте донорами, адже крапля крові здатна врятувати чиєсь життя. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Укрпошта ввела в обіг новий поштовий блок «Гвардія наступу». Його спецпогашення відбулось 9 травня в Запоріжжі та інших обласних центрах України. Блок містить поштові марки, на яких зображені бійці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Попередньо замовити марку можна було ще до випуску, а от кошти, що були зібрані з передзамовлення, Укрпошта спрямувала на допомогу спецпідрозділам гвардії наступу.
Ще раз. Саме в гвардії наступу і прикордонники, і Національна гвардія, і Національна поліція найбільш мотивовані, найбільш рішучі, найбільш підготовлені. І саме коли вони поруч, немає сумніву, що перемога буде за нами.
Прототипом одного з героїв на буклеті є військовослужбовець НГУ, якого прозвали «Запорізьким месником». Минулого літа він збив з ПЗРК крилату ракету, а потім ворожий Су-25. Загалом на рахунку бійця з позивним «Бандит» 7 збитих цілей. Фото для листівок надали самі герої та профі, за чиєю роботою на фронті нині стежить чи не весь світ. А заслужений художник України Олександр Охапкін вже створював з ними конверти, буклети та марки. Також до випуску увійшли конверт першого дня, немаркований художній конверт та 3 художні картки. Відсьогодні марка офіційно вже у продажу. Придбати випуск охочі можуть в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн.
Тираж цього блоку 235 тисяч примірників. Марка випущена <clears throat> поштовий блок випущен, це вже йде продовження випуску «Слава Сили оборони України». Номінал марки, марка F 23 гривні, коштує блок 69 гривень. Взагалі комплект буде коштувати 129 гривень.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.